Ланочко, куди ми йдемо?
Ми йдемо їсти.
<laughs> А що ми йдемо їсти, ППшечку?
Так, ми йдемо їсти в Макдональдс.
<laughs> А як же здорове харчування?
Та пішла вона.
<laughs>
Дитина голодна.
От наше здорове харчування. Цілий день. Цілий день по торговому лазити. Так? І от наш ресторан небагато. Так?
Смачно зато. Жінка не готує.
<laughs> Хто це тут у нас спортпіт їсть?
Да, дитина голодна, як завжди.
Ом-ном-ном. Як вам? <laughs>
Ой.
Чилимо, чилимо. Так, ну що, 00:30 і Санчос. Санчос, давай, ми за тебе боліємо. Роксана Іванівна, ви болієте чи ні?
Звісно ж.
Ну то давайте вже сідайте, зараз будемо дивитися, як англічан будуть в нокдаун і в нокаути відправляти.
Цілий тиждень чекала цього.
<laughs> Давай, Саньок, за тебе. Раночок добрий. Їдемо зараз товариша зустрінемо. Не бачили вже, напевно, біля року десь. Та почилимо трішечки. О, таке.
Скільки кавалерка воно?
Так, чи надо?
Саундтрес.
Калянчик готовиться. Роксолана Іванівна, що
Саундтрес.
Що?
ви там шукаєте?
Саундтрес.
Стіл вже накритий, чекає. От такий недільний вечір проводимо.
Віна, ні дуриня, біля віна, бо я не дитина. А юриня, біля віна, бо я не дитина.
Так, ну що, номера отримали, довод реєстраційний теж отримали, той, що на місяць. Так, ну і номера покажи. СК 8А 405. Коротше кажучи, якийсь набір цифр незрозумілий. Але це прикольно, СК, Скалевий. <laughs> Так?
Так?
Все, погнали ставити і на роботу. Так.
Опс. Такс, ну що, Роксолану Іванівну висадили. Речі швидесенько закинув в машину. Ну і на роботу працювати тепер. У мене, до речі, завантаження біля дому 2 кілометри взагалі. Ну такое. Так що валимо на базу. Так, швиденько перекладаємо речі і вилітаємо. Вже менеджер дзвонить. Ну що ти там, каже, виїжджати будемо чи ні? Я кажу, та будемо, все окей. Так, де воно? Ось воно, 4 УК1. Так, перекладаюсь і погнали. Я вже в Скані. Зараз робиться кавка. Газдинька мені зробила он піцу зараз, пару шматочків з'їм і буду вилітати. Маленька вон вже на нових номерах стоїть. Буду чекати наступних вихідних. Ну а ми полетіли. Вже зареєстрований, он паперики вже дали. І сказали мені, куди їхати. Точніше показали, але дорога бомба, ні. <laughs> Я в шоці. Європа. Ох і Європа. Тут можна і колеса загубити. Так, сказали направо, ну це вже от зараз я тут їду, потім наліво одразу, направо. І там хтось буде чекати. Але дорога. Я в шоці, колеса можна загубити. Ото фірма. Я ще щось за Італію казав на минулому моєму завантаженні. То я скажу, що там просто автобан по відношенню до цієї дороги. Територія підприємства, будь ласка. Фініта ля комедія. Все, паски позатягував. Ось такі, коротше кажучи, труби мені завантажили. Аж до самого верху. Перший раз такий вантаж високий. Ну, але, типу, в цілому, ніби як 24 тонни, 23 щось там з копійками. Так що вписуємося в 40 тонн. Бо вони мені щось почали вантажити, я думаю, то не може бути 24. Більше, напевно. Ну, але вони пусті. Так що, коротше кажучи, перші два рівні завантажили, окремо ремені, потім ще два рівні, ще ремені, 3, 3, 3, і потім самий верхній рівень і 6 ременів на самий верхній. І того 12, коротше кажучи. Добре, затентовуюсь і полетів. Так, ну що, маршрутик забив, 500 кілометрів, 498 показує. І заборона ж до 10 вечора. Хоча, в принципі, я не подивився, до речі, в Чехії є чи нема заборони. Щось я взагалі сьогодні якийсь розгублений. Треба зараз подивитися, чи в Чехії є заборона чи ні. Бо якщо в Чехії нема, то в принципі мені нормально. Я зараз всю Польщу, Чехію провалю. І там десь на паркінг. І вже вранці на розвантаження. Дотягну, скільки там залишиться. Так що таке.
Це Брно, це суцільна катастрофа. Кожен день, коли вони вже ті ремонти свої звуження позакінчують. Кожен раз проїжджаю і кожен раз це таке. Он. Рухаємося з швидкістю 10 км на годину. Фу, надоїли. Всім вечір добрий. Заїхав в Австрію. Щось бокс не працює. 4 сигнали дає. Замісто одного, як має бути. Зараз підемо запитувати, чи він нормально працює. Може, в ньому вже батарея типу висадилась, він попереджує. Бо так ніби зеленим горить. Значить, типу, гроші є. Але 4 сигнали дає. Зараз будемо узнавати, що і як. Чи бокс працює, все з ним окей. Але встановлений він неправильно. Він має бути встановлений від самого низу на 10 см догори. От десь в цьому місці, де я показую. Або від гори вниз на 10 см і так само буде прикріпленим. Але я ж його не цепляв, він так, ну я так поняв, що він двірником типу був прикритий. Щіткою цією. Коротше кажучи, він же ж якось стояв, якось працював, типу, у людини, яка їздила з ним. І я, в принципі, їздив вже на цій машині на тому тижні, все було окей. А зараз щось він витягнувся. Ну добре. Кріплю по-нормальному і валимо. Раночок добрий. Знову дощик на тому тижні, знову гори, полонини, знову серпантини. Ну, коротше кажучи, мене все як завжди. Ну що, 14 кілометрів до розвантаження. Просто мене розвантаження такі цікаві, від автобану дуже далеко, і в горах, і тут, в принципі, немає інших доріг. Отак тільки. Бо як не частний підприємець якийсь, так якась маленька фірма або ще щось. Ні, ну це, до речі, я дивився, така ніби здорова. Ну, але, бачите, в такому місці знаходиться, що треба цими горами їхати. І тим не менш, маємо завантаження вчора я отримав на Італію, я його ще не передивлявся, бо вчора щось з тими корками чешськими так стомився, щось так впадло було щось зробити, дивитись. Вчора без 15 12 вже став в Австрії тут, на такій лісній полянці, бо в принципі нічого, тут паркінга <laughs> не знайдеш ніякого, не заправка, нічого. От. То, коротше кажучи, прийняв душик з каністри. Ну і в інстаграмчик, ютубчик і спадки. Не хотілося щось нічого, не маршрути передивлятись, нічого. Пауза дев'яточка, коротенька. Через те, що п'ятнашку затронув.
Так що такое, тим не менш, розвантажуємось. І вже на Італію, вже хочеться сонечка якогось.
Mit ein bisschen Glück sogar ein ganzes Jahr.
Так, стрічки не сюди. Вони з цього боку і з того боку, нам на той бік. Треба переїхати, бо я от на цей плац, я звідси їхав. Став, бо я ще так подивився, думаю, напевно, тут буде розвантаження, а ніфіга. Треба зараз буде переїхати, і он аж там нас будуть чекати. Так що такое. Так, нам он туди, де ота фура стоїть, я так розумію, ми після неї будемо. Розвантажились швиденько і летимо вже на завантаження. 52 кілометрики і ми на місці. Так що полетіли. Ніби наша фірма. Вон паркінг з лівого боку, туди ми їдемо. Так, ось воно, Еггер написано. Блін, знову дрова якісь. Як вони вже мене задовбали. Ух. Добре, будемо дивитися, що там. Знову якісь доски будуть вантажити, скоріш за все. А, от, і написано. Паркінг Елькаві наліво. Добре, паркуємось. Ну що, я вже на завантаженні. Що ви бачите? Під рампочкою стою, нічого собі. Так що таке. Буде самозавантаження. Ось моя лінія четверта, чекаю продукцію. Зараз піде продукція, ну і беремо електророфлицю і будемо вже розставляти. Мені там показали як, типу дві посередині зав'яжу, а ті всі потім по три. Так що таке, 28 палеток і полетіли. Так, ідуть потихеньку рідненькі, вже дві, три. Будемо починати. Півгодинки і товар вже весь завантажений. Дві посередині так, потім дві так, ну і все по три інше. Нарешті я доїхав до сонця і до чистого неба. Тепер їхати кайфовіше набагато. Так, ну і що, залітаємо на гіпермаркет. Ну і щоб не сидіти 45-хвилинну паузу в машині, треба полазити по гіпермаркету по якомусь. Ще кажучи, полазив по супермаркету, трохи паузу убив, повертаюсь назад до машини. І от що я бачу. Розбите скло на фарі. Яким чином, я взагалі не можу зрозуміти.
Так воно скляне. Я в шоці. Я думав, воно пластикове. Ну тепер зрозуміло, це, походу, якимось камінчиком в дорозі, коли я їхав. Хоча я нічого не бачив взагалі, щоб щось сталося. Типу, не помітив, як воно розсипалось. Це може взагалі вночі було. Бо я сьогодні обход робив тако по-бистрому, бо дощ ішов, якось я і не помітив цього. Ну це я такий уважний. Бо я стояв вже ж все з кармані. Дам, робимо фоточку, коротше кажучи. І відсилаю менеджеру, що вона скаже. Весело, весело, однако. Тут хоч все окей. <laughs> Треба передивитись. Я ж не думаю, що це хтось мені розбив. Ну, треба ззаду подивитися. Ні, тут все окей, в принципі. Нам. Такс то такс. 700 метрів і я вже прибуваю до пункту призначення свого. Але сьогодні розвантаження в мене не буде, тому що я дивився, що вони до 3:30, до 15:30 працюють. Ні, ну я подивлюся, звичайно ж, але, скоріш за все, це вже буде завтра. Тому що маємо без 10 6. От такої. Тому от повертаємо сюди до пальмочок. О, тут ще й заправка є, може ще там десь і припаркуємось. О, такої. Люблю я ось таку місцевість. Пальмочки, бомба. Так, ну і де наша там логістика? 370 метрів. Тут щось багато їх дуже. Це я так поняв, сюди на територію в'їжджаєш чи ні? А, тут це виїзд. Кирпичик. До речі, тут, напевно, і машину можна було би поставити, ні? А, от є паркінг. Коротше, тут взагалі з паркінгами проблем немає, я так бачу. І він вільний, скоріш за все, бо немає ні знака, нічого. Тут я, напевно, і буду стояти. Зараз просто проїду, подивлюся до в'їзду і все. А, ось і ця фірма, скоріш за все. Барчик. Пальмочки. Ага, ну ось це і заїзд, в принципі. От такої. Заїхав на всякий випадок на територію перевірити, думаю, а можливо буде відкрито, бо може буває таке, що пише, що фірма зачиняється сама по собі, типу офіс і все інше, а склад, типу, для розвантаження і завантаження працює. То я це згадав, думаю, ліпше перевірю. Скажуть, зачинено, виїжджаю, стою на паркінг, чекаю раночку.
Так що таке? Так, ну що? Я тут прямо на території логістики, хотів сказати логістики, тут їх дуже багато, це всі різні склади, різні фірми. І типу тут можна стояти. Я встиг ще ту жіночку застати з цього складу, вона вже остання виїжджала. Сказала, що типу стояти можна без питань. На цьому складі я буду розвантажуватися. Сказала, з 7 ранку будуть всі працювати. Так що, будь ласочка, обабіч собі припаркувався цього складику. Я бачу тут <laughs> місця такі, що на них багато хто стоїть. Продукцію любу можна знайти. І навіть жовту рідину в бутилках. <laughs> От, ну тим не менше. Стоїмо, так скажімо, під охороною, тому що маємо пиво. Це такий продукт, який би багато хто захотів би собі безкоштовно. <laughs> Тому ми собі під охороною тут стоїмо, ніяких питань немає. Можна спокійно спати. Душик, туалет, все є. Так що, в принципі, бомба. Йду полажу, подивлюсь, що там ще. І відпочивати будемо. Раночок добрий, я вже під рампочкою на розвантаженні. <laughs> І отаку картину маємо. Ця палета капець як похилилась. Ця, ну, коротше, три. А ті всі рівненько стоять, як свічечки. Не треба було їх разом пакувати, бо між ними дуже великі зазори. Коли вони рівно стоять, вон, будь ласка, вони як там. І ось, будь ласка, якийсь зазор. Але ці щось нічого не похилилося. А блін, три крайні. Ну, бо жопу кидає завжди. Зараз подивимось, будуть проблеми чи ні. Так, ну що, виїхав я з логістики, мене розвантажили, але були проблеми з тима трьома палетами. Він сказав, що типу я їх не приймаю. Я 25 розвантажую, а 3, типу, забираю назад їх, тому що ну, не варіант. Вони дуже сильно посунуті. Я кажу, ти жартуєш, то вони коштують, напевно, за ті три палети євриків 500, напевно, якщо по єврику фляжка того пива коштує, там, або навіть там 300 євро по сотці за палету. Кажу, ну, ти жартуєш з мене, кажу, точно їх спишуть. Давай щось будемо думати, давай, я кажу, перепакую. Він, та ні, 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 перепаковувати тут немає ні часу, і тут не дозволить, тобі те, все, третє, десяте. Коротше, кажу, давай будемо щось вирішувати, бо варіанту немає. То домовилися з ним за 30 євро, він, типу, по 10 євро за палету перепакує мені їх після зміни, після робочої своєї. От. Ну, коротше, я забрав цемерки, з ними все окей, нічого не відмічено в них. Так що, типу, як все прийнято. Бувають і такі казуси. Полиняв на 30 євриків на розвантаженні. Отакое. Ну нічого, зате я спокійний. Так, ну і що? Завантаження я отримав нове. І це ще більша жесть. Тому що це завантаження знову АДРом і знову на тій самій фірмі, на якій я був завантажувався в попередньому відео, де мене приймала поліція. Контроль австрійський. Це жесть. То я позвонив логісті, кажу, якщо що, я завантажуся, я всі папери вишлю, контролюй, дивися їх. Я нічого не знаю.
Я нічого не знаю, типу, щоб потім не було проблем з мене. Я не буду то все перекладати, ті всі 200 аркушів чи скільки там і тому подібне. Сказала, окей, типу, пришлеш. То нароблю їх купу фоток і хай дивиться собі. Або відосик знімлю. Так що такое. Валимо. 61 кілометрик нам. Ех, зараз би на пляжику на тому повалятися, а не в цій корці стояти. А зараз би можна було би почилити нормально. Ще тільки що знак був, що паркінг 500 метрів звідси. Бомба. Але ми на автобані. Кукуємо тут. Так, з паски позатягував. Останній проліт залишився, зараз штору передвину. По документки, ну і вилітаємо. Так, все це взагалі не дуже добре, оце що в небі. Тому що на фарі то скла немає. А якщо дощ піде, як воно буде світити? Мені здається, ніяк. Тому не дуже було би добре. Ну, а там подивимось. <laughs> Вже будемо мати то, що мати. Ну і пора на паузу на свій гіпермаркет. Уже, так скажімо, своє містечко облюблене, чи як там назвати. Година 12 залишилась, але просто там не буде де, в принципі, сильно ставати. Десь під дорогою не хочеться. Зараз на гіпермаркеті по колу об'їду. І там у мене є містечко. Магазинчики, але мені нічого не треба, в принципі. Так що просто відпочину і далі дуже долечу, скільки там часу залишиться. До Австрії, напевно, і в Австрію вже не буду їхати вночі, вже стану на паузу, бо фара не працює. Австріяки люблять АДРовські машини, так що ліпше не будемо ризикувати. Але подивимось. <laughs> Може, поризикуємо. Поки крутимо паузу, а далі буде видно.
Так, отут це все можна, в принципі, ставати. Це все без питань. Ніхто тут нічого не скаже, ні одного знака тут немає. Але я вон там стану, де ота фура стоїть, контейнер. Трішки просто далі. А, він вже типу на паузі стоїть, він вже ворота відкрив. Що, типу, любі друзі, можете не дивитись, у мене нічого немає. Так що таке. А я отому біля кущиків стану теж. І питань немає. Всім доброго раночку, маємо наступний деньочок. Маємо 999 розвантажень. І ми їдемо в Словенію. <laughs> Всіх вітаю ще раз. Я вчора щось такий був зморений. Просто такий шалений день був. Я вчора десь припаркувався, оскільки о 12:20. Я вже просто на автопілоті їхав, шукав вже той соцкарман, який буде вільний, бо навіть соцкармани були вже всі забиті. І, коротше кажучи, а чи я провтикав поворот, чи я просто щось спішив і том-том перепроклав маршрут через Словенію. <laughs> Тому я їду не через Австрію з Італії на Чехію і на Польщу, а повело мене на Словенію, і зі Словенії на Австрію, ну і вже далі Чехія і Польща. Коротше кажучи, якось так. Не знаю, чи кілометраж буде більший, чи ні. Бо я дивився, що якщо назад повернутися на ту дорогу і туди поїхати, то буде там на 60 кілометрів більше. Ну, коротше кажучи, скоріш за все, я провтикав просто поворот, бо я взагалі про то не думав. Я не дивився, по якому я автобану їду, я дивився просто на соцкармани. Щось я, коротше кажучи, запрацювався на цьому тижні. Сплю вже третій день по 5 годин, а працюю по 15. От тако вийшло, бо вчора в мене п'ятнашка вийшла раніше, ніж навіть їздовий час. <laughs> Так що вже я навіть досі не прокинувся, я вже годину їду, я ж досі такий сонний дуже сильно. Якийсь тяжкуватий, тяжкуватий цей тиждень, ну але нічого. А робота вона така. Так що валимо по Словенії. Раночок добрий. Ну що, залетів учора з Австрії і хто шарить, в Чехії пункт, де ми бокси поповнюємо. Чешський. Так, ну і що? 5 годин раночку, 5:10. На молоточках ще постоїмо декілька хвилиночок, ну і вилітаємо. 331 кілометр до... Але не до розвантаження, а до бази, тому що до розвантаження я не їду, а їду знову на базу і на базі розвантажусь, як і той раз я цей вантаж теж на базі розвантажував. Типу, менеджер перепродала мій вантаж.
Там по місцю хто там, <clears throat> коротше кажучи, його візьме і довезе вже. А я з понеділочка вже на пусту буду вилітати. До речі, дафік мій готовий, мені вчора сказали. Так що з понеділочка я вже на дафі вилечу, вже там турбіну зробили, все ніби як в порядку. Не знаю, що з яким прицепом, з цим чи з тим, що був з дафом, якщо його ніхто не підцепив. Він, до речі, класний тим, що там я укомплектував його, новенькі ремінці, кутничків нових туди добавив. Ну, коротше кажучи, по комплектації там, в принципі, я все подобавляв туди. Ну, але буде видно. Так що п'ємо кавку, ну і вилітаємо. Ну, ось і до Польщі добрався. Кордончик пересікли. Зараз на заправочку якогось хот-дожика чи журика щось перекусити, бо вже все скінчилося, 75 кілометрів залишилось до фірми. І ще сьогодні маю розвантажити на фірмі прицепчика, перекласти речі свої в Дафіка вже нарешті, тому трохи часу це забере, треба перекусити щось. Зараз роблю паузу, ну і доїжджаю вже до бази. Так, що таке? Приємного апетиту мені. Бомба! Пузіко набили. Можна тепер повалятися, скільки там паузи ще залишилось. Ну і валимо далі. До речі, дуже гарний сніданочок, мені сподобався, смачний. І недорого, 19,90. Ну, недорого, якщо порівнювати з німцями, з австріяками, з французами, то взагалі бомбезна ціна. Ну, по традиції, от ми доїжджаємо до бази, і тиждень завершився. Майже. Зараз треба ще розвантажитись і поставити машину. І забрати дафца свого. Хоча я на ньому тиждень проїздив, а на цій машині дві, і кажу свого. Мені ця машина вже ближча, типу, як має бути. Але тим не менш. Ось база. І тиждень можна майже вважати завершеним. Так що гарних вихідних вам. Тиретакс. Добрий день, маленька. Як ти там? Але брудна. Я її не мив на тому тижні, тому що дощ був. Сенсу не було ніякого. Так, що ціла, ніхто не полазив по ній. Бо той раз якогось кота, блін, я бачив, там сліди були на 39-ці. Так, на цю вже не залазив. <laughs> Але брудна. Ну як брудна, вона така, чисто від дощу.
Треба обдути її. Аж скучив за нею, ще не накатався.